Проте, як зауважили депутати, програма підтримки військових частин на півтора мільярди – це лише намір, а не конкретна закладена сума, як, наприклад, це із трьома сотнями мільйонів на Збройні сили України.
Шановні колеги, я ще раз вам хочу нагадати про те, що програма – це є лише наміри, в які включаються всі можливі пункти програми, тобто що ми можемо зробити, що заплановано, які є потреби. І закладається фінансування згідно цих потреб. Але це не означає, що в програмі ці кошти будуть профінансовані.
Це не означає, що в програмі ці кошти будуть профінансовані.
У Луцькраді програмно-цільовий метод бюджетування, тобто, аби на щось виділити гроші, це обов'язково має бути попередньо передбачено у відповідній програмі. Проте конкретних сум у результаті програма не гарантує. Це, як вже було сказано, просто намір.